Заняття для дітей раннього віку, соцоточення та малювання. На землі лежить сніжок. Доброго дня, дітки! Мене звати Мариночка. Погляньте, яка краса навколо. Це тому, що настала зима. І я запрошую вас на прогулянку. Взимку з неба падає білий сніг. Сніг падає на дерева і кущі. Сніг падає на ялинки. Сніг падає на землю і вкриває її, ніби теплою ковдрою, захищаючи від морозу. Взимку вода у річці замерзає і перетворюється на кригу. Взимку на дворі холодно і за носик щипає мороз. Дітки, а ви любите сніг? І я теж люблю сніг. Ой, погляньте, до нас у гості завітала сніжинка. Вона хоче з нами погратися у гру. Знайди однакові сніжинки. Дітки, подивіться уважно на картинку і покажіть дві однакові сніжинки. Будьте уважні. Знайшли? Ось вони. Тепер розгляньте цю картинку. Покажіть, де однакові сніжинки? Молодці, правильно. Знову погляньте на картинку. Знайшли? Які ж ви уважні. Молодці. Ой, як багато. Знайдіть однакові сніжинки на цій картинці. Розумнички. Ви все правильно показали. Який гарний пухнастий сніг. Дітки, а якого кольору сніг?
Правильно, сніг білого кольору. А давайте ми його намалюємо. Для роботи нам потрібна фарба гуашева білого кольору, ватні палички та папір голубого кольору, на якому намальовані дерева і кущики. Беремо у руку ватну паличку, макаємо її у білу фарбу і починаємо малювати сніжок зверху вниз. На дерева, на лужок тихо падає сніжок, а сніжинки все кружляють, білим килимом лягають. Ось які гарні сніжинки падають з неба. Дітки, спробуйте і ви так намалювати. А я буду чекати ваших робіт. Дітки, вам сподобалась наша прогулянка? А яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року зима. А якого кольору сніг? Так, сніг білого кольору. До побачення, мої розумнички, до нових зустрічей!